Як ви відчуваєте, чи сьогодні є напруженість між президентом Порошенко і прем'єром Гройсманом?
Ця напруженість, вона не може не існувати в парламентсько-президентській республіці. Просто, якщо ми пригадаємо прем'єріаду 2016 року, всі казали, що так, Гройсман – це людина Порошенко, і він повністю керований, а потім виявилося, що людина Порошенка собі вибила в достатньо жорсткій боротьбі віце-прем'єра, міністра соціальної політики, міністра Кабінету міністрів. Тобто, ну не так, щоб вони в розумінні наших політичних експертів не геть ключові, але важливі посади, але впливові. Тобто у нас виходить дуже цікава коаліція, коаліція 2,5. Коаліція БПП і Народного фронту, які представлені у Верховній Раді після парламентських виборів, і коаліція Вінницької європейської стратегії Володимира Гройсмана, так політична партія називається, яка представлена теж, ну там скільки, 20% Кабінету міністрів. Непогано, як для політичної сили, яка не брала участь у парламентських виборах.